Сьогодні у випуску. Призначено нового голову Запорізької обласної військової адміністрації. Хто він? Окупанти намагаються покращити тактичне становище на Запорізькому напрямку. Біля магазинів, в ресторанах, маршрутках та у спортзалах. У Запоріжжі видають повістки в громадських місцях. Чи мають на це право? Юрія Малашка призначено новим головою Запорізької обласної військової адміністрації. Відповідний проєкт указу президента підтримав уряд. Повідомлено в телеграм-каналі Кабміну. До призначення Юрій Малашко обіймав посаду виконувача обов'язків голови антитерористичного центру при СБУ. А перед цим керував Красногорівською військовою адміністрацією Донецької області.
Саме головне, наскільки він зможе скоординувати зусилля всіх місцевих органів влади, як тих, які працюють у нас, зокрема в обласному центрі, та ті, які знаходяться нині в евакуації із тимчасово окупованих територій. А по-друге, те, щоб дійсно він зумів зорієнтувати громадськість, бізнес і простих жителів області на те, що у нас прямо поруч проходить лінія фронту. І те, що нам не варто розслаблятися і треба готуватися до затяжної війни. Це перебудова, власне, всієї роботи адміністрації відповідно до цих завдань.
Наразі в прес-службі обласної військової адміністрації нове призначення не коментують. Російські військові намагатимуться дотиснути оборону в Донецькій області, аби убезпечити свої фланги і тили. Потім перекинуть сили для просування у Запорізькій області, вважає військовий оглядач Дмитро Снігірьов.
Можемо припускати декілька сценаріїв розвитку подій.
За його словами, нині окупанти перекидають техніку та особовий склад, а також зводять оборонні споруди на Запорізькому напрямку.
Перший. Наразі в напрямку Пологи концентрується, до речі, є зафіксована передислокація особового складу країни-окупанта, це підрозділи 503-го мотострілецького полку і 70-го мотострілецького полку. Крім того, район Василівки, це Оріхівський напрямок, це 129-й полк 1-го армійського корпусу так званої ДНР. Тобто можемо говорити, що на території Запорізької області наразі збірна солянка. Це відповідно як і регулярні частини Збройних сил країни-окупанта, так і відповідно колаборанти.
Окупанти намагаються покращити тактичне становище на Запорізькому напрямку, адже готуються до можливих сценаріїв контрнаступу ЗСУ, каже Дмитро Снігірьов.
Шлях військовослужбовця житель селища Малокатеринівка Артем Рашевський розпочав, щойно йому виповнилося 18. У складі батальйону «Азов» захищав суверенітет України, брав участь у боях за Широкине та Маріуполь у вересні 2014 року. Також воював на Донецькому напрямку до 2019 року.
І він мені як син, як брат. Тому що багато він мені батя казав. Як людина він був дуже, дуже хороша людина. А от що касається воїна, він був професіонал свого діла. Я навіть не знав, він закінчив ліцей воєнний. Він розбирався у всіх видах оружия, коротше, з ним на позиції це просто він незамінима людина, він міг людей обучати просто.
На початку повномасштабного вторгнення Артем Рашевський одним із перших у селищі пішов добровольцем на фронт, брав участь у визволенні Харківської області.
Почнемо з того, що на свої роки це був вже дуже досвідчений боєць. Повномасштабну війну він зустрів в Харківській області, перші бої на Харківській окружній. Він з побратимами особисто попалив багато техніки ворога.
Після боїв на Харківщині був направлений захищати Донеччину, де під Сватовим отримав сильне запалення легенів, внаслідок чого помер. Попрощатися з 26-річним військовослужбовцем прийшли односельці, які живим коридором провели його в останню путь.
І дуже прикро, що сьогодні ми його проводжаємо. Він не отримав поранення, а просто дитина згоріла. Можливо, якби були з ним рідні, його мати, яка до нього поспішала з далекої Польщі, щоб побути, як кажуть, витягти його з цієї хвороби не вдалося. Сьогодні мати втрачає сина, втрачають гарного онука, друзі втрачають гарного друга. Прикро і боляче.
Артем Рашевський був єдиним сином у родині, дружини та дітей не мав. Поховали військовослужбовця на Малокатеринівському кладовищі. Анна Червата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Російські військові виселяють з будинків жителів тимчасово окупованого Токмака. Про це Суспільному телефоном повідомив голова Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб.
Спочатку було так, що проходили ніби газовщики і перевіряють там димоходи, газоходи, дивляться, який стан квартири чи будівлі, чи будинку, і де більш привабливі, то заселяли з орками двома шляхами. Або вони пусті ці квартири, перевіряють, кому вони належать квартири. Якщо вони належать навіть дітям, а там присутні батьки, то батьки виселяють, це не ваша власність, і туди заселяють орків. А другий шлях, якщо ти в трьохкімнатній чи будинок має три кімнати, живеш один, а діти твої виїхали, то, будь ласка, переходь або в літню кухню, Або в одну кімнату, а в двох інших будемо жити ми, орки. І ще таке, що вони заселяють в багатоповерхівці там по п'ятий поверх, бо бояться на верхні поверхи. Наше населення є для них захистом, живим щитом.
Також, за словами Олександра Чуба, окупанти перестали виплачувати російські пенсії та соціальні виплати.
Є такий сумнів, що виплати не відбуваються навіть не за того, що є паспорт, але вони не виплачуються і так званим колаборантам, які там працюють в їхніх городських органах. Є така думка, що відсутні просто кошти.
У спортзалах, біля магазинів, в ресторанах та в транспорті. У Запоріжжі повістки чоловіки отримують в громадських місцях. Зокрема, пану Дмитру вручили її, коли чоловік їхав на роботу.
Військовий, людина у військовій формі, рукою зупинила маршрутку, зазирнув у салон і сказав: усі чоловіки на вихід. Усі чоловіки вийшли. Я запитав хлопці, що трапилось, бо я спішу. Мені сказали надати документи. І він у пустий бланк з печаткою і підписом вписав мої дані та ось сказав, що мені належить з'явитися такого-то числа, такої-то дати до районного військкомату.
Ухилятись від мобілізації чоловік не планує, втім вважає, подібна практика видачі повісток не є законною.
Якщо мене обманюють, мене виникають питання. Я не проти мобілізації. Я вважаю, що кожен чоловік і найкращі сини нашої країни зараз там на фронті, найсміливіші хлопці захищають нашу країну, але ж потрібно діяти за Конституціями, за законом України.
Видавати повістки у громадських місцях представники територіальних центрів комплектування мають право, каже речник одного з них Андрій Якунін. Це пов'язано із воєнним станом.
На даний час є нагальна потреба вручення саме в громадських місцях повісток. Чому це робиться? По-перше, тому що ми маємо багато громадян, які не прибувають з будь-яких причин до відповідних територіальних центрів. По-друге, в нас багато внутрішньо переміщених осіб, які не стають на облік.
За словами запорізького юриста Дмитра Гладкого, представники центрів комплектування не мають права збирати персональні дані громадян. Такі повноваження покладають на поліцію, проте ті не можуть їх передавати третім особам.
Питанням збереження персональних даних займається уповноважений прав людини Верховної Ради, тобто до Офісу омбудсмена можна звернутися, якщо людина вважає, що неправомірно користується персональними даними такої людини. Важко буде захистити права особи, якщо представник територіального центру комплектації соціальної підтримки, так би мовити, через плечо підгледів персональні дані такої особи.
У нас на даний час діє особливий період, і крім цього введений воєнний стан. І є певні обмеження, що стосуються в тому числі і прав громадян.
Наразі під мобілізацію підпадають і категорії людей, які частково придатні до військової служби, зазначає Андрій Якунін.
Обмежено придатні можуть бути призиватися до відповідних військових частин небойового складу. Це або якісь установи, або військові частини тилового забезпечення. Тобто заборони на призов таких громадян немає, тому кожна розглядається індивідуально.
Нагадаємо, з січня почали видавати повістки нового зразка. Зокрема, відтепер для уточнення своїх даних в центр комплектування необхідно принести, крім паспорта та військового квитка, ще й ідентифікаційний код. Також в новій повістці вказано, яку відповідальність нестиме військовозобов'язаний у разі неявки до центру комплектації. Це штраф у розмірі до 1700 гривень або від 3 до 5 років позбавлення волі. Рішення про ступінь правопорушення приймає начальник районного територіального центру комплектування.
Дякувати, якщо є у когось запитання. Ще раз нагадую,
Карина Галунова, Владислав Киящук, Максим Савчук, Артем Герасимов. Суспільне новини, Запоріжжя. 4,5 тисячі літрів молока та півтисячі буханок хліба роздали містянам запорізькі волонтери. Гуманітарну допомогу видають двічі на тиждень. Отримати її можуть переселенці, пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні та малозабезпечені родини, зазначає волонтер Олександр Белюга.
Необхідно для дитини молоко, хліб. Я вважаю, що це, ну, хороша допомога. Ми вчора отримали гарну допомогу.
А вчора що давали?
Молоко, крупи, чай, масло, муку, консерви.
На субботу-воскресенье мы выдавали 350 пакетів мы собрали благодаря нашим партнерам магазин Лавка UA и доставка Суши плюс Тикс.
В суботу-неділю ми видавали близько 1350 пакунків, ми зібрали їх завдяки нашим партнерам-підприємцям. Вони задонатили нам кошти, і ми закупили продукти для переселенців з Донецької і Луганської областей, в яких немає хабу в Запоріжжі.
Нам свои донаты они от дохода дали немного денег, мы закупили продуктами и раздали для донецких, луганских ребят ВПО, у которых нету хабов в Запорожье.
Там було вже по запису. Люди заповнювали таблицю і отримували по списку допомогу. Другий день було 900 наборів.
Вот.
Це була допомога жителям Запоріжжя з першою та другою групою інвалідності.
Кому мы сделали открытую запись, там по записи, там люди заполняют таблицу.
Переселенка з Маріуполя Олена та військовослужбовець з Оріхова Олександр побралися у Запоріжжі. Разом пара 5 років. Але офіційно зареєструвати шлюб вирішили лише після початку повномасштабної війни.
Як готувався? Я був на позиції, з позиції вони як приїхали, вдалося вмовити командира на добу попасти додому. Я їхав з Оріхівського напрямку, ну, там з Оріхова. В Запоріжжя приїхав, купив да, обручку, да. І все, приїхав додому і зразу, скажімо так, майже відразу на вулиці зробив їй пропозицію. Ти була в спортивних штанах, футболка, бо я тобі сюрприз вирішив зробити.
Олена у 2014-му переїхала з Донецька до Маріуполя, а Олександр після знайомства переїхав до неї з Оріхова. Олена каже, знала, що Олександр буде захищати Україну до кінця, тож почала думати, як з 10-річною донькою Анастасією виїхати в більш безпечне місце.
І він одразу 24 лютого вступив в тероборону в нашу в Маріуполь. Ще, може, 3-4 дня ми піддержували, да, зв'язок, а потім ми зовсім потерялися.
Зв'язок, пару днів зв'язок був, да.
Я не знала, де він, він не знав, де я з дочкою. Ми виживали, він виживав. Ми жили 5 років і, ну, максимум, що ми це розлучалися, це те, що на роботу. Тобто, ну, для мене було дуже тяжко, дуже це все переживати, тому що, во-первых, ти не знаєш, де твоя кохана людина, що з нею і як, і, ну, то есть це було дуже, дуже важко.
Далі на Олену і Настю чекала довга евакуація до Запорізької області. Нині родина мешкає в селищі міського типу Новомиколаївка Запорізького району. Весілля відсвяткували в родинному колі. Зараз Олександр знову збирається на бойові позиції, де також відзначить дату шлюбу з побратимами.
Коли ми були на одній з нульових позицій, у нас вітали з днем народження, був такий кульок, в якому була там тушонка, згущенка, снікерс, там, да.
Ще, да, хто що вміг, той туди.
Отак накидали, це типу наше святкування. Ну, я думаю, що щось буде таке, може щось смачненьке я їм, звичайно, привезу.
7 березня минулого року, згідно з постановою Кабміну, спрощений порядок державної реєстрації шлюбу для військовослужбовців.
Військовослужбовець має право звернутися до командира частини, де він перебуває на службі. Він засвідчує його підпис на заяві на державну реєстрацію шлюбу. Ця заява подається безпосередньо до відділу державної реєстрації нареченої, наприклад. Вона заповнює свою заяву у відділі державної реєстрації. Потім, якщо він може, він з'являється на державну реєстрацію шлюбу, а якщо ні, є можливість зареєструвати онлайн. Також є ще можливість зареєструвати шлюб, наприклад, командиром частини або головним лікарем тієї медичної установи, де перебуває військовослужбовець.
280 пар офіційно зареєстрували шлюб у Запорізькій області з початку року. Торік побралися 7240 пар, сказала Тетяна Мехтієва. Маргарита Галіч, Карина Голунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.